Якщо в нас слова закінчуються на «т» і перед ними стоїть... Так, давайте я переключу, до речі, слайд, тому що ми перейшли до наступної теми. Коли в нас стоїть в кінці «т», а перед цим «т» стоїть приголосний звук, ну тобто це такі як там «к», «с», «м», «н» і так далі, то в нас може бути альтернативне закінчення «и». Наприклад, як ніжність, ми можемо говорити ніжності, а можемо говорити ніжність, можемо казати ніжності, а можемо казати ніжності. Ну, також там вірність, можемо говорити вірності, можемо говорити вірності. Це як такий варіант вимови. Насправді, там, де я ріс, він не дуже часто використовувався, тому що я, наприклад, ніколи такого не чув, але все ж таки в підручниках так написано, що такий варіант є. А також є, в яких це ж саме правило працює, це виключення такі, як любов, кров, осінь, сіль, Русь і Білорусь. Тобто ми можемо казати любові або любови, крові або крови, осені або осени, солі або соли, русі або руси, ну і так далі. Це таке правило. Дуже просте, як мені здається, правило. І, будь ласка, Роман Григорович, давайте спробуємо запам'ятати ці слова.
А можно их еще повторить?
Так, давайте запишемо їх.
А їх нема на екрані?
Любов. На слайді ні, Роман Григорович, я ж вас просив намалювати, але ви сказали, що вже пізно.
Тому що я хворий. Я хворий <laughs> в кінці.
Ну вже так, вже на словах просто потрібно записати, беремо ручки в ручки і пишемо, будь ласка.
Давайте я запам'ятав. Добре. Що я запам'ятав? Білорусь. В тому порядку, який був. Любові, любови,
Угу.
кров, крові, крови, Не пам'ятаю. Ну, Русі, Білорусі.
Осінь.
А, да, все.
Осінь.
Осіні, нема осіні, нема осини, осіни.
Роман Григорович, осені і осени.
А, нема осені, нема осени.
Угу.
І нема Русі,
Ні, ще там було слово сіль.
сіль. Осінь, сіль. Нема сілі, нема солі.
Солі. Солі.
А, нема солі, солі, нема соли, соли.
Угу.
Нема соли.
Угу.
І Русь. Нема Русі, нема Руси. Білорусь.
Так, і ще там було слово Білорусь. Угу.
Ну, Білорусь. А Русь, а потім Білорусь.
Угу.
Нема Білорусі, нема Білоруси.
Угу. Так, і давайте тепер те саме, будь ласка, з Лізою повторимо.
Любовь.
Любов.
Так, любов, любов, любові, любови. Кровь,
Кров.
кров, нема крови, або нема крові.
Угу.
Осінь. Нема осені, чи або
Угу.
осени.
Так.
Соль. Нема соли, чи нема солі.
Угу. А в називному відмінку ще раз, як воно буде правильно?
Сіль,
Сіль. Так.
сіль.
Далі, будь ласка.
Русь. Нема руси, чи нема русі.
Угу.
Білорусь. Нема Білорусі, чи нема Білоруси.
Угу. Дякую. І давайте ще раз зробимо те саме тоді з Екатериною, тоді, щоб пройти весь круг і піти далі по лекції. Екатерина, будь ласка, з вас, скільки тут у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість слів.
Любовь.
Угу.
Любовь. Тяжело произносить почему-то. Ужас. Любовь. Не могу расслабить это почему-то.
Так, дивіться, любові. Перше, це потрібно напружитись, любові, а друге, це потрібно розслабитись, любови.
Любови. Мгм.
Угу.
Кров. Нема крові і нема крови.
Угу. Угу.
Осінь. Нема осені і осени.
Угу.
Соль.
Сіль.
Нема сіль, нема сілі, нема солі.
Сіль. Солі. Ні, дивіться, коли в називному відмінку в нас сіль, коли в родовому, то солі.
Солі. І соли.
Угу.
Русь. Нема Русі, руси.
Угу.
Білорусь. Нема Білорусі, Білорусі.
Так, коректно. Так, і давайте ще зробимо таке. Роман Григорович, з вас одне слово по правилу закінчується на «ті» після приголосного звуку.
З нульовим закінченням.
Да, закінчується на «ті» після приголосного звуку жіночого роду. Ну, ви сьогодні вже ну, ніжність,
А,
сміливість.
ніжності. Ну, а тут Н, Н, да, і за Н. Ніжності.
Тут ніжності, тому що закінчується ніжність, закінчується на ті, але перед ті стоїть приголосний с.
Ніжно.
Тобто ніжність.
А, от.
І тому ми говоримо ніжності або ніжности.
Ну, прелість. Нема прілісті.
Прелести. Прелісті.
Прелість. Нема прелості. Але я не впевнений, що у нас таке слово є.
Прелість? Ну, буде. Ну, прелість. Ну, є.
Ну, мені здається, це русицизм все-таки, але... Ну, якщо б воно було, то прелості.
Прелості.
Прелості. Угу. Угу.
Прелесть. І так можливо, і так сказати. Да. Прелести і прелості.
Да. Так, і Ліза, будь ласка, з вас також одне слово закінчиться на ті після приголосного.
Мгм. Новость. Новость.
Такого нема слова. У нас по-українськи це новина.
Молодость.
Молодість, так.
Молодость. Молодость.
Це дуже важко, так як там чередуються літери.
Молодость.
Молодості.
Молодості.
Угу.
Молодость молодості.
Або тут також може бути закінчення «е».
Або молодости.
Так, коректно. І Катерина, з вас одне таке ж слово.
Смерть нема смерті і смерти.
Так, коректно. І так, на цьому в нас ця частина закінчується. Будь ласка, питання. У кого які є питання по цій частині, по закінченням «і» або «и».
Я маю запитання.
Так, будь ласка, Ліза.
А как вообще правильно говорить? Я маю питання или запитання?
В мене є запитання.
У мене є запитання. А запитання таке. Вот вы сказали о том, что в разных как бы областях, вот там, где вы жили, вот так говорят, а в других областях говорят по-другому. А общего правила, как бы оно больше разрешит, что можно и так, и так говорить. Или, допустим, как у нас только нужно говорить там, звонит и все, больше никак.
Да, вибачте, в мене тут просто хтось ремонт затіяв дуже невчасно. Дивіться, тут така річ, що загальне правило, що ми говоримо «і».
А деякі слова просто мають «и», але це більш як така, я розумію, це скоріше діалектична річ така. Ну, це як ми розбирали, наприклад, пам'ятаєте, у нас була однина, множина і двоїна. Ось ця ідея з закінченням на «и», це дуже схоже на таку двоїну. Тобто це рідко використовується, але воно є. А загальне правило, яке точно використовують усі, це закінчення на «і».
Дякую.
Наприклад, там латині, латині, вісті, вісті. Але дехто може казати вісти, це просто не вважається помилкою. Угу. Так, ще в когось є питання, підніміть руки або включіть мікрофон, якщо не можете підняти руку. Так, все у нас усе. І в нас є ще одна така дуже цікава частина. Ми також її швидко зараз швидко розберемо. Це множина жіночого роду без закінчення. Так, і також в нас є таке правило, що коли ми говоримо про жіночий рід з нульовим закінченням, в нас множина утворюється з добавленням «ей» в кінці. Ну, наприклад, коли ми говоримо сіль, ми говоримо сіль, чого немає солі, а якщо ми говоримо багато, в мене є багато солі, в мене немає багато солей. Там, якщо ми говоримо, в мене є багато, в мене є дві тіні, в мене немає тіней. В мене, наприклад, є осінь, ну, наприклад, або зараз на дворі осінь, да? На дворі рідко, чи як правильно сказати, на дворі не буває осеней. Тобто в нас є також дуже просте правило, що все закінчується на «ей» в цьому випадку. І, будь ласка, Роман Григорович, з вас три приклади жіночого роду без закінчення множини.
Ніч, ночей. Нема ночей.
Угу.
Сіль. Нема солей.
Солей. Угу.
Солей.
Так, ще. Ну, любов. А, любов це тільки в однини. А, ну може бути.
Угу.
А може бути множина. Любов.
Ну, як любовий. Ну ні, я б ні, ну, скоріш ні. Це може як ім'я, тобто ім'я Любов, але мені здається, по-іншому.
А ну вот, любовий, раз є, ну, це як ім'я. Не, нема любовий.
Угу. Добре. Так, дякую.
Миколай, вибачте, а у мене є запитання. Я ж вам давав. Сейчас я покажу. Закінчення і, а закінчення ін ще є. Ми будемо сьогодні?
Приклад приведіть.
Ну, я вам сбрасывал картинки в чат, в Телеграм. Іменники, що означають абстрактне поняття простору. Ви мені збрасували? <laughs> Я вам зробив картинки.
Так, це виключення зараз, секундочку.
Ну, як я розумію, що є у нульовому відмінку закінчення на і,
Так, це коли ми говоримо про якісь великі простори, да, вибачте, я чомусь забув, це я кудись записав і <laughs> згубив його.
а картинки там були. Краще, ну, картинки ставити і не будете губити.
Угу. Так, і в нас є, так, у нас є про простір, це коли ми говоримо про якісь великі простори, наприклад,
Миколай, краще, ну це є картинка, краще показати, щоб... І я бачу, я давав картинку по першій частині, де у родовому відмінку однини закінчення і, з прикладами.
а де ви їх давали, Роман Григорович? Ви мені не прислали ці картинки.
Ну як, збросив в чаті. Ще раз можу збросити.
Дякую.
Там вище. Ну, можливо, я подумав, що я збросив.
Так, <laughs> ви мені не скидували. Це коли ми говоримо про... Я просто не пам'ятаю правильно, як вони відміняються. Це коли ми говоримо, наприклад,
Я збросив.
глибинність, здається, чи як. Роман Григорович, я не зможу їх там прочитати. Скиньте, будь ласка, в наш чат.
А, сюди?
Так. Я просто згубив цей перелік слів, який я записав.
Да.
Чомусь не можу його знайти.
Угу.
Мгм.
Сбросил.
Дуже дивно, такого не було ніколи. А, ось так. Тобто, коли в нас є абстрактні поняття, які говорять про якісь великі простори, наприклад, такі як височінь, бочінь, далечінь, широчінь, височінь, а це вже було. Тобто, коли, ну, це такий набір слів, мені здається, він дуже кінцевий, тому що там дуже небагато таких слів. Вони, коли відмінюються, вони відмінюються через зміну словоформи. Тобто, коли ми говоримо височінь, ми міняємо на височина, і тоді у нас височини виходить. Тобто, коли ми говоримо про глибочінь, у нас глибочина замінюється, і тоді ми говоримо глибочінь. І коли ми говоримо про далечінь, далечина, далечини, ну і так далі. Тобто ми замінюємо його на слово жіночого роду з закінченням «а» і відмінюємо його вже по цим правилам. Тобто нам потрібно провести таку заміну. Це, як ви бачите, дуже часто слова, які закінчуються саме на чинь. Тобто глибочинь, височинь, далечинь, там, довгочинь, <laughs> чи якось так, ну і так далі. Це такий набір слів. Я не знаю, ну давайте спробуємо, Роман Григорович, декілька прикладів. Можливо, ви якісь нові придумаєте, чи ті, які були.
Ну, я вірно вас понял, що ми говоримо про жіночий рід в родовому відмінку з нульовим закінченням.
Угу. Так.
І якщо є такий, а це таке ісключення.
Це виключення, так, тому що воно, бачите, воно дуже особливо формулюється на ці закінчення чинь.
Іменники виключення.
Тобто це дуже рідкі слова, ми такі навіть дуже рідко використовуємо.
Угу. Ну, давайте. Довжина. Довжичінь.
Да.
Довжичінь. І ми говоримо до довжичина. Довжичина.
Угу.
А, до довжичина.
Угу.
Не, я йду. Ну як я... Нема довжичина.
Ну це ні-ні-ні, це дивіться, наприклад, коли ми говоримо, мені потрібно йти в таку далечінь, наприклад. Тобто далечінь – це саме таке слово. Ми, коли відмінюємо його, ми замінюємо на далечина. І тоді в далечині я бачу там якийсь маяк, наприклад.
Тобто це заміна слова форми. У нас є слово спочатково далечінь, ми замінюємо на далечина і його починаємо відмінювати. Тобто відмінюється не далечінь, а
Угу. Добре. Давайте ще якийсь приклад. Далечінь, височінь, глибочінь.
низочинь, наприклад, я думаю.
Як? Що?
Низочинь. Ну, внизу, низочинь.
А, ні, низочинь. Низочина. Я йду до низочині.
Угу.
А, ни.
Чи не?
Да, я йду до низочини.
Угу.
Все?
Так, так. Так, і ми з вами перервалися, тому що в нас було про множину. Давайте перейдемо все ж таки до множини. Будь ласка, Ліза, з вас декілька слів по множині жіночого роду з нульовим закінченням в родовому відмінку.
Мгм. Приклад. Туфель, туфлей. Нема туфлей.
Угу.
<clears throat> Петель, нема петлей.
А ще раз, яке слово було?
Петли. Петля.
Петля, петля. Ну, ні, тут закінчення я.
Петлей.
Тут друге закінчення.
А петель? Петель.
Ну, петель, такого слова нема просто.
Ну ладно. Сплетен, сплетен. Нема сплетней.
Ні, коли сплетня, то це вже жіночого роду.
Да. Ну вот, в
Ну, це має, ну, вибачте, збився, це закінчення я, це друге закінчення. Нам потрібно без закінчення. Тобто назвіть слово жіночого роду без закінчення, з нульовим закінченням.
множественном числе. В множине.
В однині. В однині.
В однине. Было же в множине.
Назвіть його в однині спочатку. Тобто нам потрібно спочатку знати слово.
Сплетня.
В нього є закінчення.
Просто без закінчення сказать.
Так, так. Ну, ті, що ми розглядали сьогодні.
Ну, як, наприклад, там ніжність, або сіль, або кров.
Ну, сіль.
Угу. Так, а тепер це слово в множині.
Сіль.
Ні, дивіться, в мене є одна сіль, в мене є дві солі. Так. Ну, ви розумієте поки що про що я говорю?
Так.
Тобто у нас є множина солі, а тепер ми робимо родовий відмінок солі. Солей. У нас є тінь, у нас є дві тіні, багато, в нас немає тіней. Будь ласка, по цій же структурі.
Все понятно.
Так, будь ласка.
Приклад. Тень. Тень.
Тінь.
Тінь.
Угу.
Тіні.
Угу.
Тіні. Тіней.
Угу.
Все? Или еще сколько?
І ще один приклад.
Еще один?
Так.
Моль.
Угу.
Молі.
Угу.
Нема молей.
Так, це коректно. І, будь ласка, один приклад. По такій же самій процедурі.
Смерть немає смертей.
Угу, немає смертей. Так, дякую. І на цьому, я думаю, нам потрібно закінчувати це заняття. У нас трохи змішано в кінці вийшло, але ну як вийшло. І зараз ми будемо розглядати дуже цікавий приклад, тому що це якраз виключення по нашій темі, тому що в нас є таке дуже незвичайне слово, яке звучить як мати. Мати. Ну, тобто мати – це людина, яка вас виростила, мається на увазі мати. Тобто це не дієслово, це іменник. І саме тому, що це іменник жіночого роду, але в нього є дуже незвичайне закінчення для таких іменників, це закінчення «и». Як я розумію, його не змогли нікуди оприділити, і тому його в цю відміну, якраз в цього слова є дуже цікаве відмінювання. Тобто, коли ми говоримо мати, Є багато матерів, тобто не матерей, а матерів. І зараз ми будемо розглядати цей приклад і будемо намагатися зрозуміти, чому таке слово вийшло особливо, чому це слово не таке, як усі з цієї самої відміни. І зараз ми закінчуємо лекційну частину і через 5 хвилин підключимося на тренінг. Усім дякую і до зустрічі.